Вітання від кучерявого саду. Зараз друга серія фільму про мінімальну аптечку трояндаря. У попередньому відео її показала і, сподіваюсь, обґрунтувала. А сьогодні хочу розповісти, у кого ж я купую ті препарати, котрі складно знайти у роздрібному продажу. Мова про професійні препарати, котрі продаються великими об'ємами, і лише певні люди фасують їх у менші об'єми. Коштують вони немало, тому важлива їхня оригінальність, а отже довіра до продавця. Потім ще два слова буквально скажу про засоби, що продаються за кожним закапарком. Як можна визначити їхню оригінальність? Хай вони коштують небагато, відносно небагато, та викидати гроші на вітер нема жодного бажання навіть на дрібницях. Спочатку планувала в список внести всіх добросовісних продавців, кого тільки чула, знаю. Та передумала, розповім лише про тих, у кого купую сама. У них я повністю перекриваю свої потреби у хімічних біопрепаратах. Спокійно можу рекомендувати цих людей на основі власного досвіду. Вже кілька років поспіль я є відданим покупцем у пані Олени Чайковської Facebook. Там можна придбати все, що завгодно. А із таких малодоступних купую Теппекі проти комах-шкідників, котрий не шкодить бджолам. Ну, деталі у попередньому відео. Пані Олена фасує Теппекі по 5 грамів, що йде на 10 літрів води. А також Магнікур Energy, тому що його так знайти непросто. Загалом основну масу своїх препаратів беру саме в пані Олени. Це хоруси, там інколи скори, біошоки, 3D, 3B, Тіовіт Джет, дуже багато всього, Моспілан. А ще я там затоварююся уліцидом, котрий врятував мене від слизняків. Він екобезпечний, будемо вірити цій інформації. По пів кілограма упаковки продає пані Олена. Біошок, ну, там все, що завгодно. Там і добрива є, і осмокоти, і сірки, і всякі калійні добрива, і всякі суперфосфати. Одним словом, величезний асортимент, ціни або як ринкові, або чуть нижчі, ну не вищі точно. Працює пані Олена дуже чітко. Замовлення тут же опрацьовується, відсилається буквально чуть не на наступний день. Завжди щось є в подаруночок, що приємно, звісно.
Мені дуже подобається співпраця з цією людиною. Планую і надалі її продовжувати. Наступна продавчиня також через Facebook знайдена Світлана Швець. Із пані Оленою і з пані Світланою спілкування було за допомогою месенджеру. Пані Світлана має групу у Фейсбуці «Троянди Roses. Догляд препарати». І пропонує пані Світлана, та запитувати потрібно у месенджері, на сторінці не висвітлені товари. Пропонує фасування, дрібне фасування таких нових сучасних професійних іноземних виробників засобів, як, зокрема, Кустодія. Але у пані Світлани багато всього різного, я просто не користуюсь, тому не знаю і не говорю. Там можна знайти найсучасніші засоби догляду за рослинами і порадитися з пані Світланою щодо них. Оскільки поруч з Кустодією в кадрі маячив прилипач Геккон, то скажу, що беру його у Марини Скірської, котра має свій інтернет-магазин та сторінку у Фейсбуці Elf Garden. Коштує там прилипач 50 мл 150 гривень. Я купувала минулоріч і за сезон навіть баночку не використала. Мінімальне дозування 2,5 мл на 10 літрів води. Вистачає справді на дуже довго, і прилипач мені надзвичайно подобається. На сайті є дуже багато різних професійних препаратів, то вже треба роздивлятися, під себе підбирати. Купувала ще, здається, Rex Duo, також задоволена. Багато хто з нас знає пані Тетяну і канал Магія рослин. І знає, що пані Тетяна також відкрила свій інтернет-магазин з одноіменною назвою «Магія рослин». Під кожним відео пані Тетяни є посилання на нього. Купувала, все класно. Довіряю, рекомендую. І останнє, чим хочу поділитись, де купую великі пакування, об'ємні по 1 кілограму біопрепаратів. Зокрема, віридин або триходермін та ентоцит або метаризин. Купую на сайті виробника. Щоб їх знайти, в пошуковику пишемо ентоцит ензим. Ензим фірму, це фірма виробника, Ензим Біотех Агро. Або триходермін ензим. І дивимося, чи ми потрапили на сайт виробника. Ціни на сайті виставлені у доларах, та спокійно можна собі перевести у гривні. І коли з вами зв'язуються через Viber, то ціну виставляють у гривнях. Продають вони і суспензії, і сухі препарати. Рекомендую сухі. Вони краще зберігаються при різних умовах. А для біопрепаратів це одна чи не найважливіша умова, того, що вони потім спрацюють так, як треба. До слова, третя серія з фільму про аптечку садівника буде саме про можливі причини, що препарати не працюють. Скоро в ефірі. Повертаючись до нашої теми, прекрасно розумію, що замовляти десь далеко, то означає переплачувати за пересилку. До кожного продавця понаписувала міста, з яких вони ведуть продаж. І, наскільки знаю, точно співпрацюють з виробниками. А от коли купувати десь в місцевих магазинах чи, не дай Боже, на стихійних ринках, ну, ризиковано. Якщо ви купували і все гарно працювало, вам дуже пощастило. Два слова про те, як вирахувати підробку, хоч це часто неможливо, з того, що знаю сама. Найпростіше з фірмою Сингента. Якщо збоку подивитись на упаковочку, там є водяні знаки з назвою фірми. Підробляти їх надто дорого і не виплачується. Правда, є певні препарати від Сингента, теж оригінальні, такі як Скор і Топаз, то на тих пачечках, а купувала в тих ж продавців таких відповідальних, надійних, на тих пачечках немає оцих водяних знаків. Топаз і Скор. На всіх решта, в принципі, бачила, є. Ще можна підробку вирахувати за нестандартним фасуванням. Для того потрібно заходити на сайт виробника, дивитися, набирати конкретний препарат і читати, у яких формах фасування він іде в роздрібну торгівлю. Якщо ми бачимо не такі пакетики, які фірма випускає, звісно, такі пакетики будуть підробкою. Ну, трошки накладно це все дізнаватись, мені насправді простіше закуплятися оптом, оскільки я, наприклад, беру в пані Олени Чайковської Теппекі, однаково плачу за пересилку, тому дочиняюся всіма рештою препаратів, що мені потрібні і наявні у продавця, а не купую їх десь якось. Це і все, що хотіла сьогодні сказати. Дякую вам за перегляд. Будьмо здорові і слава Україні!